Щоб ви його бачили, воно за палатками. Це по-перше, під час повітряної тривоги. А зараз трошки про полігон, бо ми, власники цього полігону, Міністерство. Як все починалось? Начнемо з того, як починався розвиток цього навчально-випробувального комплексу, на території якого ви зараз всі знаходитесь. В лютому цього року Міністерство оборони започаткувало ініціативу і долучило до цієї ініціативи багатьох розробників. Були написані ініціативні листи, де ми запросили, чи є потреба, потреба в такому полігоні, де ми можемо тестувати, де ми можемо навчати і що ми будемо робити. Багато хто відгукнувся, майже триста листів обратного, обратного зв'язку ми отримали. Яким саме повинен бути цей комплекс? Це повинна бути відкрита система.
Розтяжки, оцю траву здорову ззаді. Це, до речі, не просто трава, а це конопля. І вам треба от в цьому всьому працювати і розміновувати. Дуже дешевим способом розміновувати. І таким чином ми рішаємо. І переваг насправді дуже багато. Щоб ви приблизно вникли в те, що відбувається, ті, хто ще не знає проблематику, з машину розмінування. Доставка цих речей може бути доволі дорога. Щоб ви розуміли, поїхав один. Просто сам поїхав, сам розгорнув, проїхав всі шляхи. В цьому випадку камера якраз показує, що чи там. Так, включіть, наверное, на слайд, хто зараз сказати. Так, дякую. Що по портативності? Абсолютно всі бенефіти, ми вже розказуємо, чим користуватись, в яких умовах. А ще один із нюансів, що то, як ми працюємо, ми фокусуємося не на далеку глибину і залишаємо цю нішу, по суті, великим машинам розмінування. Ми ще гірше робимо екосистему землі, і після нас таке розмінування нічого не дасть аграрію, тому що на цій землі і по певним алгоритмам і СОПам ми будемо вирішувати, куди їде той чи інакший змій. У нас є зараз тест і танковий. Тобто, якщо у вас велика машина розмінування і великий шанс, що десь є танкова захована, деякі наші саперні бригади, вони, в принципі, пускають змія спочатку, щоб знайти танковий пояс, і вже потім велику машину розмінування. У нас на шістдесят кілометрів вночі під п'ятсот кілограмів навантаження, сам тягне менше тонни. І в цьому випадку ми поставили гідрант екстремальна ситуація. Якщо комусь щось ще цікаво.
Машина зроблена в Україні. Ми знаходимося тут. Тобто час реагування дуже швидко. Е, Машина дистанційно керована, радіус дії п'ять кілометрів.
Хочу також нагадати, що біля кожного виробника є стенди з Q R-кодом, їхніми контактами, тому на фармадейті можете підійти, поспілкуватися, обмінятися контактами.
Дуже нам допомагає при проведенні питань, при проведенні гуманітарного розмінування. От. Да, компанія «Ризиконтроль» має цей апарат роботомінної діяльності. Ми маємо сім процесів, ну, всі, всі процеси.